Вітаю, шановні друзі! Дуже важлива новина для людей з окупованих територій. З першого грудня стартує державна програма компенсації два мільйони гривень для тих українців, чиї домівки залишилися на українських територіях, які були окуповані Російською Федерацією. Кому цікаво, зробіть, будь ласка, репост даного відео і підпишіться на мій телеграм-канал «Адвокат Демченко Юрій». Друзі, як нещодавно повідомило Мінрозвитку громад, громадяни України, чиє житло залишилось на окупованій території, зможуть отримати ваучер на два мільйони гривень. Отримати ваучер зможуть ті, хто не має іншого житла на підконтрольній Україні території, не отримував раніше державної допомоги на придбання житла та має підтверджений статус В П О. І саме важливе, подання заявок через Дію стартує вже з першого грудня. Згодом долучаються також ЦНАПи. Міністерство розвитку громад повідомило, що трішки пізніше обов'язково опублікує більш детальну інструкцію про те, як подати заявку, як отримати, які умови на отримання цих двох мільйонів компенсацій за нерухоме майно на українських територіях, які були окуповані Російською Федерацією. Тому дуже важливо, зробіть репост.